Да, вот. Це коли він народився, у нього така була голова, і в мене син каже: "О, голова як кепка". Я сама не знала, що така кепка. І вона так до нього прикріпилася. Я буду вас знайомити. Один раз вона рада всіх бачити, другий раз повернеться попою і себе. Її звати Персея. Це українська верхова порода.
Сьогодні вчергове в рамках реалізації проєкту «Пункт психологічних практик» відбулася зустріч наших поранених бійців з тваринами, які допомагають відновитись, розслабитись і реабілітуватись. В цей раз це були коні на базі кінноспортивного клубу «Тамерлан», який знаходиться в місті Хмельницький. Цей захід відбувся спільно з психологами Міністерства внутрішніх справ, ДСНС, Національної гвардії, Прикордонної академії та Національної поліції. Дані заходи відбуваються на постійній основі з метою реабілітації наших бійців, адже саме спілкування з нашими братами меншими тваринами наші бійці мають змогу відновитись, відволіктись і краще зрозуміти себе, краще лікуватися, реабілітовуватись в майбутньому. Такі заходи дозволяють нашим бійцям краще реабілітуватись, налаштуватись на цивільне громадське життя без бойових стресів. Також це допомагає знайти спільну мову зі своїми близькими, друзями, оточуючими, яких вони досить довгий час не бачили під час перебування в зонах бойових дій або в різних лікувальних закладах нашої країни.